Hi guys! Ви залетіли на мій канал з іншої планети Hearts, і з вами Кейт, Катруся, Катя, три в одному. Сьогодні в мене дуже потрясний день, скажімо так, тому що здійснилась моя мрія. До неї я йшла дуже цікавим шляхом. Взагалі я вважала до останнього, що ця мрія не здійсниться. Але сьогодні я знімаю це відео і просто, чесно кажу, я сама в шоці, бо я не можу в це повірити. Також в мене з'явився цей <laughs> неймовірно крутезний коняка морський, коник, звуть його Шторм, дуже потрясний, він зроблений по фільму «Аквамен», друга частина «Втрачене царство». Коли я його побачила ще, коли він тільки вийшов, то я одразу зрозуміла, що він буде в моїй колекції, але з часом. <laughs> І ось цей час прийшов. А в мен-, в моїй колекції присутній також Аквамен, екшн-фігурка. Багато хто з вас бачив його в моєму тіктоці. І ще в моїй колекції присутній трошки більший по розміру Аквамен. Шкода, що він просто як фігурка, а не екшен, щоб його якось так ось, <laughs> знаєте. Але він все одно дуже крутезно виглядає на фото. І я запрошую вас в мій інстаграм. Я буду рада з вами познайомитися, спілкуватись. Отож, друзі, Аквамен в мене є, коняка є, шикардосна коняка. Слухайте, я взагалі не очікувала, що він буде настільки деталізований і гарний. Ну, я розумію, що зараз я вам показую освітлення, ну таке, не дуже, <laughs> не дуже, бо я знімала вже коли, ну, пасмурно, тобто світло погано передає, настільки він бомбезно крутезний, перехід кольорів, тобто він дійсно дуже класний, я рекомендую його мати в колекцію, якщо ви любите те, що ховається під водою, скажімо так, ну, тобто інший світ, в якому живуть русалки, аквамени, ну, тобто там, де нас нема, <laughs> скажімо так. Отож, до цієї коняки йде підставка, але чомусь в мене щось не вийшло якось його приструнити на цю підставку. Ну, коротше, вона, ця коняка, получила в мене вже за кадром. Тому коняка при ділі, <laughs> скажімо так. Але ні, дуже класна коняка, цей коник.
Шторм просто бомбезний. І знаєте, коли я тримаю цю ляльку в руках, я зараз не маю, знаєте, точніше, я маю таке уявлення, що ну як це так? Ну, тобто вона ексклюзивна, люди купляли в дві тисячі двадцять третьому році членство в Integrity Toys за сто доларів, і вона вийшла в дві тисячі двадцять четвертому, і ті, хто купили в дві тисячі двадцять четвертому році членство, вони вже не могли купити цю ляльку, а люди, які в двадцять третьому мали членство, вони купили. І ось я така, кому писала, щоб мені допомогли купити цю ляльку, мені писали, що Кать, ну в мене нема членства за двадцять третій рік, і взагалі цю ляльку можна було купити тільки одну на одну людину. Тобто ти купляєш членство, далі чекаєш ляльку, яка вийде, якщо вона тобі подобається, наприклад, саме за цю, то треба було заплатити п'ятдесят доларів, і вже коли вона вийшла, то тобі приходить, що тобі треба заплатити ще сто п'ятдесят доларів. Тобто вона коштувала двісті доларів. І я зрозуміла, що ну, в мене її не буде. Ну, тобто, все. <laughs> Я буду дивитись, яка вона красива у інших колекціонерів. І все. І ось, колись я зайшла на eBay і бачу, що вона продається. Я така, нічого собі, як це так? Вона продається. Ну, я віднеслась з розумінням того, що вона, а вже ж коштує не двісті доларів, бо людина, яка продає її, вона хоче щось заробити. Давайте будемо до цього відноситися, ну, ми дорослі колекціонери, то вже ж той, хто перепродає і хоче щось заробити. Правильно? Правильно. До цього я відношусь з розумінням взагалі, тому я ставила ставки, аби її купити, але я не очікувала, що на неї буде такий максимально великий ажіотаж, що вона буде просто, ну, тобто, щоб її виграти за нормальну ціну, ну, це треба було просто бути, знаєте, ну, не знаю, lucky-lucky. Ось, і я а, Кілька разів пробувала, і вона виходила дуже дорого, і я така, ну, не можу, не сьогодні. Ось і одного разу я поставила ставку і така, не можу повірити, я виграла. Ну, тобто на той момент, коли я виграла, я зрозуміла, ну, це великі гроші, ну давайте так, навіть двісті доларів коштує лялька, це дорого. Ну, чесно, чесно, дорого, але ексклюзивно, ексклюзивно, вона бомбезна, бомбезна, це мрія, мрія, чому б не здійснити? Ну, дорога мрія, дорога, але я хотіла, я її виграла, я її купила. І, знаєте, <laughs> зараз вона коштує, а, якщо я не помиляюсь, я дивилась, то бачила, що зараз вона вже виросла в ціні і коштує чотириста п'ятдесят доларів. Деякі люди виставляють її вже а, за шістсот доларів. Тобто вона росте в ціні і дуже стрімко. І я вважаю, що якщо, наприклад, я б свою не відкрила і б так дивилась на неї і так далі, то можна було б, напевно, десь через рік її перепродати десь приблизно доларів за вісімсот, може і за тисячу доларів перепродати. Але я ж колекціонер, і, ну, тобто я купляю собі, бо в мене все-таки одне життя, ця лялька, моє хобі, воно приносить мені задоволення, радість, і я купила собі свою мрію, витратила свої гроші і, знаєте, я не жалкую, що я взяла цю неймовірно крутезну ляльку. Бо дійсно, якщо дивитись на неї і як на мистецтво, на... Тобто вона а, дійсно дуже а, видно, що в неї багато чого вклали, вона м, деталізована максимально, навіть ця каблучка, ну ви просто подивіться. Так, я розумію, що я <laughs> не дуже близько зняла відео, але а, ну, я намагалась <laughs> вам показати, наскільки все крутезно, красивезно і ексклюзивно. Так, вона просто Не знаю, мені вона дуже подобається, і мені сподобалось, що коли я зняла хвіст, в неї ступні такі, знаєте, як у людини, і ноги є змінні, і ці туфлі просто. Я навіть, знаєте, бачила на eBay, що їх продають за сорок п'ять доларів. Тому, якщо ви хочете, можете своїй ляльці такі купити. І для тих людей, хто зараз крутить у візка, типу, ляльці туфлі за сорок п'ять доларів, <laughs> ну, знаєте, ну, знаєте, ви не з нашого кола. <laughs> Ну, тобто, так, лялька Integrity — це luxury лялька, дорога заразюка. Ну, ну що, що маємо, то маємо. Ну що, я хочу, щоб вони коштували п'ятдесят доларів. Ну, знаєте, ну що я можу зробити, якщо вони їх так дорого продають? Ну, нічого, тільки іноді купувати, здійснювати свою мрію і насолоджуватися, бо дійсно вона прекрасна.